Ну що ж, знатоки. А так, щоб зараз не було, е, а я казав, а треба було робити так. Тому до того моменту, ніж ми почнемо чепити на дану платформу вулики, прошу вас підказати. У нас є декілька варіантів. Поставити на дану платформу е, шестирамочні вулики і восьмирамочні вулики, піти до гори, е, зекономивши місце на інших вуликів, тим вулики, тим збільшивши кількість загальну вуликів на переїзній платформі, от, пішовши до гори в корпуса, чи поставити все ж таки десятирамочні і дванадцятирамочні на дану платформу і мати то, що мати. От так, щоб не було такого, а я казав, а я би зробив так. Прошу вас підказати. Всі поради ми точно візьмемо до уваги, бо, чесно кажучи, на сьогоднішній день ми не оприділились. Ставити шестирамочні і восьмирамочні, втікати корпусами догори, за, і за рахунок цього збільшити загальну кількість вуликів, бо вулики шестирамочні, восьмирамочні, вони є вужчі. От. Або все ж таки поставити десятирамкові і дванадцятирамкові. І вже виходити з того, що є. Підказуйте, порадьте. До кожної поради, до кожної підказки ми обов'язково прислухаємося і будемо виходити з того, що вже практично буде нам доцільно і потрібно.